Сьогодні ми з вами відвідуємо активного і постійного партнера факультету інформаційних технологій компанію СОФЦЕРФ. Це компанія, яка не тільки забезпечує потужну практичну підготовку наших студентів, але й надає їм високооплачувані робочі місця. Тож ходімо! Всім привіт! Мене звати Оксана, і зараз ви знаходитесь у бізнес центрі Кудашівському у офісі СОВСЕР. Зараз ми знаходимося на сьомому поверсі. Цей офіс це 8 тисяч квадратних метрів задля вашого комфортної роботи. Цей офіс круговий з таким спортивним покриттям, щоб при бажанні працівники могли переміщатися на гіроскутерах, гіробордах та чомусь такому. Ми зазвичай ми ходимо пішки. У нас немає потреби в офісі приходити і розпочинати роботу о 9, закінчувати о 6. У нас гнучкий графік роботи, і ми орієнтуємось на продуктивність. Тобто людина приходить, коли їй потрібно, і вона знає, що найголовніше це закінчити роботу у певний час і завершити таску та не зафейлітися. Я не знаю, не завалити дедлайн. Підемо на кухню. Що ми тут бачимо та чого не бачимо? Перш за все. Ми у цій кухні не побачимо пластику, бо наша компанія соціально відповідальна. Ми сортуємо сміття, і у цей одноразовий посуд, який є в нашому офісі, він перероблюється. Тобто, це бамбуковий посуд, дерев'яний та те, що не залишає якогось там сліду після себе. В офісі є кавомашина з різними е додатками, е є сиропчики, є різноманітність чаїв. Кулір, де можна попити холодної гарячої води, де можна зробити собі лимонад та ще щось таке. Ходімо далі. Праворуч ми бачимо зону, це такий з місцями, які закріплені за співробітниками. І зараз я зверну вашу увагу на стелю. Це звукопогинальні поверхні, щоб коли люди сиділи та працювали тут на мітингах, цей звук не ходив по всьому офісі. Ось це коворкінг-зона наша. І давайте ми підіймемось на інший поверх та подивимось на нашу красу. Це також наша коворкінг зона Тут ми можемо як працювати, так і проводити різноманітні заходи, у тому числі і для it академії Особливістю цього офісу є тераса, тобто, якщо ви хочете попрацювати. На свіжому повітрі ви можете собі це дозволити. Підемо, я покажу, як вам треба скористатись перепусткою своєю. Зараз ми з вами знаходимось на нашій терасі, де є дуже гарний краєвид та місце, де ви можете попрацювати. Ми тут також проводимо деякі івенти. Тут можна робити невеличкі західи з Лимонадами з грилем ввечері та просто відпочити зі своїми колегами, можливо, пограти в якісь настільні ігри чи щось таке. Ну що, продовжимо нашу екскурсію. Зараз ми знаходимося на шостому поверсі. Підемо зі мною. Я вам покажу, що в нас тут цікавенького є. А це у нас English Classroom. Тут можна в часи, коли ми ходили до офісу регулярно, тут можна було займатися англійською, підтягувати свій рівень знань. Йдемо далі. Тут так само ми бачимо спортивну поверхню, де можна переміщатися на гіробордах, гіросхутерах і всьому тому цікавому. Ось. А зараз ми з вами підемо в таку е зону, де можна відпочити та трішки відволіктись від е своїх робочих справ. Як я вже казала, ми орієнтуємось на продуктивність. І якщо ви відчуваєте, що трішечки треба перепочити, щоб бути більш продуктивними, ви можете собі дозволити зробити щось таке, наприклад, пограти у якісь ігри, зайнятися спортом чи поспати. <смір> Ось зараз ми з вами підемо до йогаруму. Я дуже сподіваюся, що вона відкрита. Супер! Йдемо зі мною. Ось е, цей кабінет, де ви можете займатися стрейчингом, йогою, пілатесом та чим завгодно. Е, зараз у воєнні часи ми також проводимо тут курси першої медичної підготовки, щоб наші працівники були більш обізнані. Ось, як ви бачите, тут є Рісвомишки, ну, от, якщо послухати, у нас є килимочки, у нас є подушки та все, що вам потрібно, щоб провести тренування. Так, наші співробітники домовляються, зустрічаються тут та займаються. Це може бути як перед робочим днем, після нього, так і впродовж дня. Підемо далі. Зараз ми будемо з вами в не менш цікавій кімнаті. Це геймрум. в Якої ви можете прийти зі своїми колегами, та, наприклад, ось у цій кімнаті ви можете пограти у пін-пон. У нас проходять змагання з настольного тенісу, де люди формуються у команди, та весь дніпро DC, наш девелопен-центр, грає. А ми обираємо переможця, хто у нас кращий у цій ігрі. Йдемо далі. А тепер я покажу вам таку руму, де Якщо ви працюєте та відчуваєте, що ви втомилися, та для перезарядки якоїсь вам потрібно відпочити, ми у Зовсерві про це подбали і зробили дуже класну кімнату. Особливість цієї кімнати в тому, що тут є такі бокси, де ви можете прилегти, опустити цю шторку та подрімати. І як ви чуєте, тут дуже тихо. Ви можете просто посідати тут, по почитати книжку, послухати музику та просто перезарядку зробити. Ось, це в нас релакс рум! Хочу вам показати ще одну дуже прикольну штуку. У нас у за є така виїмк-машина. Це як, знаєте, машинки, які видають вам цукерки. А в нас... Так як моя IT-компанія, вона видає вам техніку. Якщо співробітнику потрібно щось з техніки, він підносить свою перепустку, набирає номер айтему і йому випадає то, що йому потрібно. Тобто там це може бути мишка, клавіатура, навушники, якісь там кабелі чи щось таке.